Привіт, народ! Ми з України. Думаю, хто в тракторній темі, тому буде цікаво знати, скільки коштує, а верніше не коштує, а собівартість такого культиватора. Розміри 1,62 м на 70. І так, давайте розложу все по полочках. Начнемо з лап, але потім ми ще до них вернемось. Їх тут 9, вони по 320 гривень і коштують 2880. Але це з урахуванням, що це весь матеріал був куплений 2 місяці назад. Далі профільна труба. Тут є трошки більше як 6 метрів, 50 на 50. І коштує вона 1680 гривень. Тепер стойки до коліс. Це йдуть від культиватора стрельчатого. Тут їх дві штуки і коштують вони 500 гривень. Це не рахуючи то, якщо ви замовляєте новою поштою, ще плюс сотка зверху. Тепер два колеса. Два колеса коштують 1500 гривень. Все це діло треба електроди, круги, це все коштує 400 гривень. Далі уголок. Тут таке саморобне специфічне кріплення. 90-й уголок, його на 9 лап треба 1 метр. Коштує 420 гривень. Різні крепіжі потім, ці болти, гайки і так далі, гравера на ці 9 лап і на регулювати висоту на цих на стойках. Плюс-мінус 200 гривень коштують. Ну і це все, звісно, захотілося б покрасити, правильно? Ну, літра краски коштує плюс-мінус 100 гривень.
Це, і того, це вся конструкція коштує 7680 гривень. Це не рахуючи, що на трьохточку, тут швеллера самі вирізали, вдома був матеріал, під яблука, там кругляк металічний, теж свій матеріал був. І це ще не рахуючи токарні роботи, які знайомий, ну він безкоштовно робить, там 100 гривень, якщо йому дасиш, то він не можна цього дати. А тепер, що я казав, що ми повернемося до лап. Ці лапи, які я брав 2 місяці назад, коштували 320 гривень. Тепер же я дзвонив до цього самого хлопця. Вже каже, все подорожчало, ця лапа коштує на 400 гривень. Це плюс 20% накиньте до цієї суми, що я сказав, культиватора. І скільки він вийде? Тисяч 9, я думаю, так? А мене просять за, ну там казали, я його продаю на даний момент. Ну, за 10 заберу. Це типа штуку наварити, а людський труд, а подумати, а вирізати, тут раком постояти. Так що якось так. Хто що має додати, запрошую в коментарі. Дякую за перегляд, всім удачі, все буде Україна. Ну, піднімає теж нормально, висоти хватає.